Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я хочу нагадати вам добру звістку. Ми зараз будемо святкувати народження Господа Ісуса Христа. Багато хто вірить з вас в Нього. Но чи знаєте ви, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас з вами спасти від пекла, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Ми є всі грішні, <clears throat> якщо бути чесним, <clears throat> ми щодня робимо той чи інший гріх, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. <clears throat> Но прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Но якщо людина щиро покається у своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, Бог її простить. Бог любить людей і хоче дарувати вічне життя кожній людині. Якщо в вашому житті будуть негаразди, якщо ви маєте якісь залежності, якщо ваш холодильник пустий, у вас немає що вдітися, зверніться до Ісуса, зверніться до Бога, Він може вам допомогти. Якщо ваше здоров'я на межі, зверніться до Бога, Він може допомогти. Він любить людей. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Сповідуйте свої гріхи перед Богом. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться також за Україну, моліться за народ України і Ізраїля. Просіть милості Бога, щоб Бог зупинив кровопролиття, щоб Бог зупинив все це зло. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну і Ізраїль, помилуй і спаси. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.